Всім привіт! Мене звати Ганна. І сьогодні я розповім вам, як зробити декоративну штукатурку зі звичайної шпакльовки своїми руками. Ну що, починаємо? Перед тим, як почати виконувати декоративне оздоблення нашої поверхні, її потрібно додатково підготувати. Нашу поверхню ми вже зашпаклювали і готові почати виконувати ґрунтування. Перед тим, як почати ґрунтування, ми беремо ґрунтівку з додаванням кварцевого песка. І я хочу сюди додати колір зеленого та чорного кольору. Ретельно її перемішуємо до однорідної маси, щоб частинки піску і колір були однорідними. Наливаємо нашу ґрунтівку у лоток. Хочу вас зауважити, що валик перед початком ґрунтування краще трішечки змочити, для того, щоб він не так багато впитував ґрунтівки. Наша ґрунтівка готова і ми можемо починати ґрунтування. Поверхню починаємо ґрунтувати знизу вверх та в хаотичному напрямку, щоб не залишалися прямі лінії. Ретельно розкатуючи нашу ґрунтівку. Після ґрунтування поверхні їй потрібно дати висохнути 24 години.
Наша поверхня висохла, і ми можемо приступати до приготування нашої шпаклівки до роботи. Починаємо приготовляти нашу шпаклівку до роботи. Я брала готову шпаклівку акрилову фінішну. В перший лоток зі шпаклівкою я додаю колір зелений і світло-зелений. Перемішую. Сюди я додаю фіолетовий. Наступний кошик буде зелений та синій. І ще один колір, який нам потрібен, це чорний та зелений. Наша шпаклівка готова до роботи. Таким методом ми перемішуємо її. І такими рухами починаємо наносити на поверхню. І легесенько після цього згладжуємо. Наша стіна готова. Їй потрібно дати висохнути 24 години. Наша поверхня вже висохла і ми можемо починати шліфування. Використовуємо зернистість 180. Наша поверхня вже зашліфована і ми можемо приступати до ґрунтування. Я використовую ґрунтовку глибокого проникнення.
Наша поверхня вже готова, і останній етап – це оздоблення її лаком. Я використовую акриловий лак для покриття поверхні з додаванням перламутру.